Це реабілітаційний простір розрахований на пацієнтів, які знаходяться в нас на лікуванні та реабілітації. А зокрема, це пацієнти з наслідками важких черепно-мозкових та спінальних травм. В одному будиночку одночасно може перебувати два пацієнта, при потребі може бути ще з ними супровід. Дані будиночки є повністю інклюзивні, в них передбачена доступність. Комфорт і зручність для пацієнтів з наслідками черепно-мозкових, спінальних травм та з ампутаціями. На території даного містечкового комплексу є пост медичної сестри, яка у випадку потреби надання медичної допомоги зразу буде на місці. Також у кожного пацієнта є номер телефону поста, де він може зателефонувати і попросити про допомогу. Ветеранів це якраз той лікувальний заклад, який став центром спінальної травми для всієї України. Людиництво нового корпусу це дасть нам суттєво збільшити можливість лікувати якраз тих військових і проходити реабілітацію тих військових, які отримали спінальні поранення, тобто це проблема опорно рухового апарату. Корпусу дозволить нам точно стати тим лікувальним заходом, який буде стояти на рівні провідних європейських 10 нових таких модульних будинків сучасних зі всією інклюзією, площею там до 50 метрів квадратних з терасою, оскільки сам госпіталь знаходиться в такій мальовничій місцевості серед серед лісу. Це дозволить військовим проходити реабілітацію і Разом з сім'єю проводити час, а це є, теж є частина психоемоційної реабілітації. Насправді проєкт вийшов дуже вдалий, і сьогодні всі будинки зайняті якраз військовими, які проходять реабілітацію в госпіталь. Тому було прийнято рішення і надалі реалізовувати цей проєкт. І в цьому році, якщо все буде добре, ми ще 10 таких будиночків додатково побудуємо.